Всім привіт, з вами адмін каналу CryptoCoder і це проходження карти Floor Droppers. Проходження буде супер швидке, ця карта підходить прекрасно, якщо вам потрібно дофармити буквально пару єпешок до наступного рівня. Карта трохи багана, як мінімум на момент, коли я її грав. Словом, як ви спавнитесь, просто не стрибайте всередину, а проходите в кожне кільце і вас по одному нормал завданню зараховує. В принципі, все класно. Далі нам кажуть, що завдання це поговорити з шопкіпером, навіть воно підсвічено, тобто з продавцем, але для цього треба ключ, того, ну, от ми відкрили з ним діалог, нічого, завдання не зарахувалось. Далі, в принципі, можете просто побігати і вам буде зараховувати завдання з часом. Можете зайти на якусь арену, якщо вам скучно бігати по карті, і бігати по арені. В принципі, на цьому проходження цієї карти завершене. Вона прекрасно підходить, щоб, як я вже сказав на початку, дофармити собі пару єпешок, буквально якщо вам не вистачає там 3-4 і не хочете якусь окрему карту починати або не допроходити, то ця карта прекрасний варіант. Ну, в принципі, мабуть, на цьому будемо завершувати. З вами був адмін каналу CryptoCoder. Ось таке надзвичайно коротке проходження у нас вийшло. Всім успішного проходження sandbox і до зустрічі!